Вітаємо, друзі, вас на каналі у Світлани в гостях. І у нас сьогодні знову розпаковка. Приїхали, ось бачите, скільки багато посилочок з Америки. І починаємо розпаковочку. Отже, поїхали. Так, почнемо з цієї коробочки. Так, зараз ми її відкриємо. Так, що в нас? О, приїхав у нас ось такий Санта. Український Санта. Вже Новий рік прийшов, але нічого. Так, розпаковувати я його не буду, він новенький. Якщо хочете подивитися його, як він виглядає вживу, прогляньте попереднє відео. У нас є кілька розпаковок з таких статуеток. Це статуетка Джим Шора. Ось. Висота статуетки 12 см, 12,5, здається. Підвіска. Ось такий. Так, ідемо далі. Наступна посилка у нас іде. Так, що у нас тут? У нас тут, я так думаю, буде Мілхіл. Так, і що в нас цього разу? У нас цього разу приїхали Мілхіл. Так, отже, в нас кілька машинок ось таких. Є три. Такі вантажівки з гарбузами. Гудзички у нас ідуть пластик. Зараз покажу заміна. Ось такий гарбузик. Так, тут теж і тут теж. Так, отже, у нас три наборчики є. Далі у нас приїхав ось такий візочок. Ось такий візочок. Гудзик у нас пластик. Має бути бджілка, здається, зараз я потрясу. Десь тут його знайти треба. А, квіточка. Ось тут. Дивіться, ось така квіточка. Так, наступний у нас колібрі. Гудзик у нас пластик. Ось така бджілка. Так, і приїхав ще один піон. Це новинка 25-го року. І гудзичок у нас пластик. Ось така бджілка, така велика. Ось вона. Так, і поїхали далі. Наступна посилка у нас. Так, і що у нас тут? Тут у нас Набір, набір, набір. Ось, дивіться, у нас тут такий Dimensions приїхав. Це набір був під замовлення. Американська комплектація. Набір у нас 2000 року пише. Ось такий дуже гарний сюжет. Набір цілий, неушкоджений, все добре, запакований. Американець, ось бачите, ниточки у нас не розібрані. Ось такий пучок добрий. Ось. Дуже гарний мені сюжет. Ось такий. Так, і наступна у нас посилка. Так, тут у нас такий добрий пакуночок приїхав. Ось тут у нас м'ячі. Так, дивимось. Багато приїхало. Отже, у нас приїхали трав'яний сад. Ось такий набір. Дуже гарний. Гудзички в нас цих ідуть пластик. Так, ось така стрикоза. Ось тут вона. Ось тут теж. Так, тут теж іде такий самий. І тут теж такий самий гудзичок. Отже, у нас маємо 4 таких набори. Так, наступний у нас приїхали ось такі котики на яблуні. Ось він. Так, гудзичок у нас. Так, гудзичок ось така бджілка, ось тут видно. Заміна йде пластик. Набір ціленький, не пошкоджений, все добре. Так, приїхали у нас ще, маємо ось три такі зимове сяйво. Такий сюжет. Гудзичок у нас йде пластик, ось така зірка. Тут теж така сама зірка, і тут дивимось, ось бачимо теж така сама зірка. Отже, у нас поки що три набори. Ось три набори таких. Так, ще приїхав ось такий котик в гарбузі. Так, гудзик у нас іде кераміка, бачите? Ось керамічний гудзичок. Ось такий у нас котик. Так, приїхала ще одна машинка з гарбузами.
Гудзик у нас пластик, гарбузок. Ось тут гарбузик. Пластик. І приїхала ще одна сова. Так, Midnight Owl. Нічна сова. Гудзичок у нас іде пластик, ось така летюча мишка. Набір мені цей дуже подобається. Такий він взагалі мені дуже-дуже класний. Ось такі. І йдемо далі. Так. Так. О, так. Так, отже, у нас тут бачимо американець. Цікаво, що тут. Так, перевертаю. І у нас ось такий набір. Дивіться, який сніговик. Ось, дуже гарну ціну я зловила. Зараз дивлюся, цей набірчик по більшим цінам іде. Так, ось такий. І американець. Американська комплектація, набір цілий, не пошкоджений. Все з ним ок. Ось такий сніговичок. Американська збірка. Так, 2004 року. Ось така краса. Ниточки, все супер. Наступна посилочка. Так. Зрізаємо. Так, що у нас тут? Що? Так, тут у нас американець, бачу вже. Так, приїхав нам ось такий набір. Тихий політ. Так, набір у нас іде 2005 року. Американська збірка. Ось, бачите, ниточки. Набір цілий. Набір цілий, значить, тут то я не знаю, можливо, і відкривався. Поки не зрозуміло. Але по краям тут все ціленьке. Отут, тут, тут, тут теж, да, теж ціленький набір. Все з ним добре. Упаковочка хороша. Ось і ось такий набір у нас. Цей набір вільний, можна купувати. Наступна.
Так. Так, і ось тут я брала ось такий віночок. Ось такий віночок. Вінок всіх сезонів. Американська збірка. Набір 2000 року. Ось такий. Ну, набір був відкритий. Ось тут він відкритий. Так, дивимося, що тканина в нас є, ниточки є, схема є. Все на місці, здається. Так, ось так. Ось тут. Ось такий набір приїхав. Голочка теж ось тут ми бачимо є. Набір в повній комплектації. Ось. Хто любить американців, от у своїй колекції можете брати. Тут наступне. Так, і у нас тут приїхав знову Мілхіл. Так, дивимось, приїхав колібрі. Ось такий колібрі. Гудзичок у нас іде заміна на пластик. Ось ця бумажка жовтенька говорить про це. Я поки тут не бачу. Ну, буде пластикова така бджілка. Далі ось такий віконний вазон. Ось такий сюжетик. Теж іде заміна гудзичка. Гудзичок у нас тут ось така пташечка тут синя. Пластикова. Може, краще покажу. Ось так. Ось така пташка. Так, візочок. Візочок. Гудзичок ось такий пластик. Тут дуже добре видно його. Так, ще одна машинка з гарбузами. Синій сюжет. Гудзик у нас пластик. Ось такий гарбузик. Так, ще один pumpkin patch. Ось такий гудзик у нас іде пластик. Ось така квіточка фіолетова. І ще один, дивіться, у нас такого ще не було. Старої серії, старого випуску. Ось такий різдвяний сюжет, але гудзик у нас вже іде пластик, заміна. Заміна на пластикову зірочку. Ось такий сюжет. Поки що такий набір у нас один.
На сьогодні все. Якщо вам щось сподобалось, ви можете придбати це, написавши у групу в повідомлення. Посилання на групу буде в описі до цього відео. Всіх чекаю!